Доброго ранку! Щоранку якась нова квітка в моєму садочку розпускається, а тут аж цілих три чарівного кольору. Рожевий, помаранчевий. Та ще й розміри, бачите, які великі. Ну просто краса неймовірна. Маленькі, але їх багато, і вони букетами квітнуть. Одні відцвітають, а інші розпускаються. Просто радують око. Парічка починає дозрівати. Вона смачна, а ще й красива. А лілії які пахучі та різноманітні. Сніданок. На сніданок салат та варена куриця. Салату вісімдесят грамів, куриці шістдесят грамів, чайна ложка майонезу. Салат одеський кучерявий, зелена цибуля, бурякове листя, рукола, петрушка, кава з молоком та вітамін. Салат уже починає гуркотіти, треба сіяти новий. До осені буде новий врожай. Всім смачного, зустрінемось в обід.